Доброго дня, мої любі діти! Кожна пора року має свої характерні особливості – колір, аромат, настрій. Але осінь – найгарніша та найнасиченіша пора. Стільки різнокольорових фарб вона в собі несе. Дерева вбрані в золотавий наряд, а квіти зачаровують своєю яскравістю та красою. А скажіть мені, будь ласка, як називається місце біля будинків, де висаджують квіти? Так, це клумба. Яка вона? Барвиста, велика, квітуча, різнокольорова. Вона така гарна, бо на ній цвітуть квіти. А скажіть, будь ласка, які осінні квіти ви вже знаєте? Давайте разом пригадаємо. Астри, хризантеми, жоржини, троянди та чорнобривці. Погляньте, будь ласка, на ось цей букет квітів. Що це за квіти, діти? Так, це чорнобривці. Їх дуже люблять в Україні. Їх можна зустріти і біля будинків, і в парках. Всі вони дуже яскраві, різних відтінків та мають свій специфічний запах. На що схожі ці квіти? Так, на вогники та яскраві ліхтарики. А зараз я пропоную вам розказати про чорнобривець за допомогою схеми. Що це за квітка? Чорнобривець. Якого кольору та розміру? Жовто-гарячого кольору та невеличкий за розміром. Який має запах? Приємний аромат. Час цвітіння. Цвіте від початку літа та до пізньої осені. Будова рослини. Квітка має стебло, коріння, листя та квітку з пелюстками. Де росте? Біля будинків та в парках. А тепер давайте пограємо в гру «Впізнай осінню квітку за описом». Я зараз вам зачитаю опис якоїсь квітки, ви послухайте уважно та скажіть, що це за квітка. Ця квітка має рожевий колір, за розміром вона середня, складається з коріння, стебла, листя, ще має шипи. Росте вона в саду, квітне вона влітку, люди використовують її у виготовленні парфумів та варять з неї варення. Що це за квітка? Так, троянда, молодці. А тепер я пропоную вам пограти в цю гру разом з батьками. І за допомогою цієї схеми опишіть мені, будь ласка, айстру та жоржину.
Бажаю вам успіхів та чекаю на ваші відео. Дякую вам за увагу. До побачення!